Привіт! Продовжуємо обговорення деяких аспектів теорії справедливості. Останні кілька відео, присвячені цій темі, були тісно пов'язані з теорією справедливості Джона Ролза. До його ідей ми звернемося сьогодні. Але в заголовок я виніс знамениту фразу, яку однаковою мірою приписують і Робесп'єру, і другу Сен-Жюсту. Ніякої свободи ворогам свободи. Чому я обрав саме цю фразу? Ну, по-перше, тому що вона красива, а я маю деяку слабкість до точних і яскравих висловів. По-друге, тому що ми знаємо, в яких обставинах вона була сказана. Третє, ми знаємо, що вона виправдовувала. Четверте, знаємо, до яких згубних наслідків призвела. І п'яте, хотілося б зрозуміти, чи завжди потрібно відмовлятись від дій, якщо знаєш, що колись у подібних обставинах вони призвели до негативних наслідків. Звичайно, все від першого до четвертого загально відомо. Але для того, щоб зберегти логіку міркувань, коротко нагадаю. За часів Великої Французької революції пани Робесп'єр і Сен-Жюст з товаришами влаштували якобінський терор. Вбивали всіх – аристократів, політичних противників і просто підозрілих. Але оскільки революція була плодом епохи просвітництва і відбувалась під гаслами розуму і свободи, чувакам, очевидно, задавали питання. Можливо, вони й самі його собі ставили. Чи не здається вам, що має місце деяке філософське протиріччя? В ім'я захисту свободи ви пропонуєте позбавляти свободи тих, хто вважаєте її ворогами. І чи можна в такому разі взагалі говорити про свободу? Відповіді на таке запитання і стала максима Сен-Жюста. Можна і навіть необхідно, оскільки захід тимчасовий і буде скасований, коли всі вороги свободи будуть знищені. І от тоді і настане справжня свобода, а отже і обмеження свободи, і терор виправдані. Філософське протиріччя в житті якобинців вирішила гільйотина. Для нас же це стало прикладом того, як ідеологія може перетворюватися на свою протилежність. Можна було б про це все і забути, але не виходить. Принципове то питання залишається. І час від часу виникають ситуації, коли вирішувати його необхідно. Ми не настільки кровожерливі, як архангели терору, і тому пропоную обговорити питання на більш м'яких прикладах. А разом з цим і вирішити, яким чином це стосується проблеми справедливості. Ну, наприклад, існує суспільство, в якому свобода слова є безумовною цінністю. Влада, яка існує в цьому суспільстві, її всіляко підтримує і захищає. При цьому існує тоталітарна опозиція, яка начисто відкидає важливість свободи слова. Більш того, вважає її шкідливою. І не приховує того, що якщо вона прийде до влади, її як мінімум обмежить, а може й знищить. І при цьому на шляху до влади вона повноцінно використовує свободу слова для пропаганди своїх ідей і має всі шанси цю владу отримати. І в цьому випадку і про свободу слова, і про можливість повернутися до влади законним шляхом прихильникам свободи слід забути. І тоді виникає два питання. Перше. Чи буде справедливо, якщо влада, яка вважає свободу слова безумовною цінністю, а обмежить її для людей, які цю цінність заперечують? І друге, чи можуть вважатись справедливими скарги на обмеження свободи слова від людей, які самі виступають за її обмеження? Або якщо узагальнити, то чи вимагає справедливість терпимості до нетерпимих? І якщо так, то за яких умов? Ролз, як і більшість інших філософів, вирішує перше питання наступним чином. Справедливість не вимагає того, щоб одні люди залишалися байдужими, коли інші знищують основу їхнього існування. Тому в деяких випадках обмеження свободи нетерпимих можна вважати справедливим. У яких випадках? У тих, коли терпімі щиро і з достатніми підставами вважають, що існує загроза їхній власній безпеці та безпеці існування інститутів свободи. Тобто обмеження свободи виправдане лише тоді, коли це необхідно для збереження самої свободи. Терпімі повинні обмежувати нетерпимих лише в цьому випадку. В інших випадках справедливі громадяни повинні прагнути зберегти Конституцію з усіма рівними свободами. Принаймні до тих пір, поки сама свобода поза небезпекою. Гарний рецепт. Але тільки непогано було б знати, хто визначає ті самі достатні підстави і ту міру загрози свободу, яка дозволяє прийти до обмежень, і за якими критеріями. На друге питання відповідь у Ролза також є. Людина не має права заперечувати проти поведінки інших, якщо вона відповідає принципам, які вона сама застосувала б у подібних обставинах для виправдання своїх дій щодо інших. Індивід має право скаржити з приводу порушення лише тих принципів, які він сам визнає. А отже, на скарги тоталітарних партій на ущемлення їхнього права на свободу слова можна начхати. І жодної несправедливості в цьому не буде. Загалом рецепт так собі. Він мало що пояснює і не дає жодного обґрунтованого алгоритму дій. А знаєте чому? Та тому, що у випадку і Сен-Жюста, і у випадку Ролза з філософської точки зору питання вічне і його неможливо розв'язати. Адже навіть у рамках нашого обговорення питання максимально спрощене і звужене. І, як казав Михайло Сергійович, його можна і углубити, адже ми діємо всупереч принципам терпимості не лише тоді, коли обмежуємо свободу нетерпимих, але коли її терпимо. Бо тим самим даємо можливість оволодіти становищем і знищити принцип. І тоді логічне питання, чи повинно суспільство, яке обрало терпимість, бути нетерпимим до нетерпимості? І навряд чи можна втішатися тим, що протиріччя саме розв'яжуться в історичній перспективі, або після того, як ми виріжемо всіх ворогів терпимості, зможемо застосувати в необмеженої ступені, або ж після того, як рухи нетерпимих з плином часу відмовитись від своєї нетерпимості.
Як бути, я не знаю. Очевидно, відповіді слід шукати не в рамках філософії логіки, а в рамках моралі. І глобально питання звучить так. Як розв'язати протиріччя між життям, що визначається принципами і цінностями, і цінністю елементарно розумного життя? Цікаві думки з цього приводу я зустрічав у Лешика Колаковського. Якщо є інтерес, можна записати відео. Пишіть у коментах. Ну і ще у нас залишилось одне питання, те, яке вп'яте. Чи завжди потрібно відмовлятись від дій, якщо знаєш, що колись у подібних обставинах вони призвели до негативних наслідків? Ну, наприклад, я переконаний, що якби улітку сімнадцятого року тимчасовий уряд зміг би повністю обмежити і нейтралізувати діяльність Леніна і Троцького, жодного жовтневого перевороту не сталося би. Не було у більшовиків більш геніїв, здатних не лише організувати, але й навіть і помислити про щось подібне. І не було б громадянської війни, і десятків мільйонів жертв, і голодоморів, і репресій. До речі кажучи, у Німеччині без жодних заперечень, а то й з подачі друзів-соціалістів, ліквідували Карла Лібкнехта і Розу Люксембург. І тепер дайте мені відповідь, хто більше винен у мільйонах жертв? Ленін і Троцький, які все це вчинили, чи Керенський, який міг цього не допустити, але допустив? Або як ставитись до того, що Ізраїль планомірно знищує іранських вчених фізиків? Війни між країнами немає, вчені не комбатанти, але їх постійно вбивають. І це, за будь-якими нормами і правилами, тероризм. А з іншого боку, ми прекрасно розуміємо наслідки появи у Ірану ядерної зброї. І таких питань багато, на них немає хороших відповідей, тому я і називаю їх клятими питаннями. До речі, хочу записати кілька відео на цю тему. А це відео пропоную вважати першим у циклі. Якщо є інтерес, пишіть. А також лайкайте, підписуйтесь, донати, тому що грошей залишився останній мішок. Побачимось.